Доходи виводимо публічні фінанси, да? Картки всі здали і всім на карточки чесно, як в родині поділили. Правильно чи ні? Чи я на щось неправильно думаю?
Да.
Все вірно.
Бачиш, зразу ж виникає, що робити. Класно. Народжуйте, що робити далі.
А то жінки, воно дітям вже в мусорниках риють їх. Ну що це, багата земля втикнеш, потика росте, і ми не вміємо організувати, чого ми такі якісь
Да.
4.04.
просто, ну ми так не можна так
Треба чітко розуміти, що це все наше, на нашій землі все наше, да.
4 квітня.
Ми власники.
По 2 гектари.
І що власник робить своєю власністю? Він, по-перше, должен її бачити.
А нам розказують, що землі в нас нема. Вони попродавали незаконно.
Так, опять жертви.
Та ти.
Як вони тобі розкажуть, коли ти
Так, ідемо
Ми повинні бачити свою
знаєш?
проявляти, де земля.
землю, так?
Бачите, як жертв треба зупиняти?
Що, піти, все
Де наша земля?
Ні, так, стоп.
записати, да?
От вона під ногами. Ви що?
Ну да.
Ви що, не бачите землі чи що? Вона під ногами, тільки не облікована на дітей.
Ну так а чого не. Ну да.
І нас.
Ну оце ж
Оцих питань не задавайте.
Облік, обліковці.
юридичне бачення, да, получается?
А підождіть, підождіть, підождіть. Значить, отут оце ж якість оцієї зміючки всередині. Щоб нічого не робити, вона зразу починає, каже, а де наша земля, у кого запитуєш? От я завжди задаю питання, а у кого ти запитуєш? У кого запитуєте? Де земля?
Ну, весь народ має подумати, де наша земля.
Подивитися не можеш отак? Подивися, земля є, все є, приміщення є, ми є.
Ну це глазками, а юридично це облік називається.
Що нам ще треба? Документ спільний є. Що треба?
Все на бумагу покласти.
Діяти. Бо, як сказати, функція людини діяти, да?
Да.
Функція жінки, чоловіка виконувати там свої обов'язки, а функція матері і батька створити безпечний простір для дітей на тому, що є. Ми ж бачимо, що є. Ну, у них папірці підроблені.
От ми вже дізналися, що
Я ж вам кажу, що їм їх тільки поїсти залишилось, ну, щоб нічого не було.
Блін, оце вони за цього і знищують нас, що вони не хочуть жерти папірці, вони хочуть їх знищити.
Звісно, і тоді нічого не працює, ні поліція, ніхто. Та хай прибирають. Це найкращий для них варіант.
Люди добрі, тепер дайте я скажу свою думку.
Ага.
Я зараз, якщо не впаду, то буде добре.
Ну, не падайте.
Дивіться, дитина викликала 4.04. Виклик був коли? Щас, цю подивлюся, зараз правильно зачитаю.
Коротше, дитина пише заяву про злочин і ніхто не реагує.
Підожди, зараз скажу, продиктую.
Ай-яй-яй.
4.04, талон ЄО 1048, у 19.42, 19.42.
Захисту дитині нема.
Я...
Підождіть, зупиніться.
Так.
Це протокол від 14.03 розглядається, 4.04. Що ви не
То
Березень.
попутали?
це не воно?
Ні. Ні, це, дивіться, ось протокол написано від 14.03, це попереднє ось.
Це попереднє, не той, не той?
14. Да, не спішіть. Да, я чую, що ви хочете сказати.
Ні, підожди, четверте, підожди, до четверте.
І ще раз, будь ласка, щоб ви не наговорили лишнього.
То четвер, ось ж написано, дивіться, 4.04, це.
Дивіться.
То чого 4.04? Зараз 4.04 місяць.
Дасте мені сказати щось?
Так, хорошо.
Дивіться, В судовому засіданні розглядався протокол від 14.03, 4.04.
А, все зрозуміла, бо я думала, може, вибачаюсь, бо я тільки що свіже взяла все. Все.
Так, все, не треба пояснювати, все розібралося.
Я зрозуміла, зрозуміла. Все, зрозуміла. Я думала, все. Я ж думаю, щось не то.
Ви розумієте, а це ж не випадково зараз це виникає.
Зрозуміла.
Гляньте, скільки дитина, а ви в лікарні були чи що?
Було, да. Не один раз.
Жінка була в лікарні, діти під опікою.
Не один раз.
А дивіться, скільки дитина написала заяв про злочин до поліції. А де ви їх заховали?
Ось.
Штук 6.
Я не знаходила. 5.
Дитина,
Це бабуся, да?
Основні 5. Ну, 4, а 5 вони ліком дали.
ну 5, от дивіться. Раз, два, три. Дивіться, діти наші захищені.
4, 4, 5. І п'ята то не відноситься.
4 і
Я вибачаюсь.
5. 5 заяв про злочин дитина написала, поки ви. А ви хто їм?
Я опікун.
Ви
Бабушка.
Да, я бабушка,
бабушка чи хто?
Бабушка.
но я опікун офіційний.
Значить, дивіться, 6.04 2, 6.04 3, 4.04 4, 4.04 5. Тобто дитина писала, нікого немає, заяви про злочин і талончики є.
Да.
І дитину ніхто не захистив. Тобто, а ще там одна дитина, якій 12 років.
Да. І ж
Двох діти захищались. Водопровод пошкодив, електричну енергію пошкодив, двері пошкодив. Дитини захисту немає, але що я побачила, от що я хочу зараз з'ясувати. Вони складають протокол по 173 статті КУпАП,
хуліганство.
а суд їм пише, що це стаття, яка застосовується до громадських місць. <clears throat> Зараз я хочу перевірити, що написано в КУпАП.
Правильно, правильно ви кажете.
Значить,
Громадський порядок порушений, а він не був порушений. Ну я вже все знаю. Я не сплю ночами.
так як він не... Ну ви розумієте, що... Ну це ж ще одна жертва. Каже, так він же не був порушений, все, згодилась. Так може ж їм інший протокол треба писати, розумієте?
Все, я ж просила, суда даже просила, я подаю докази.
Жертва, жертва, бачите?
Зробіть так, зробіть так.
А цей чоловік хто приходиться? Оце що?
Він...
Це батько їхній.
Ні, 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 це колишній мій чоловік.
Ні.
А ваш
А,
Це мій
чоловік.
ваш.
А я думала,
колишній чоловік.
А ваш будинок, він зареєстрований на нього?
що батько дітей.
За мною, я його виписала вже,
За вами?
Він не власник?
виписала.
То він вообще, то есть, на...
Не власне. Та ніхто, ніхто. І це...
Він просто нагло приходить і шкодить.
Це вже да.
Ну, підождіть, підождіть, підождіть. А ну давайте подивимося тепер на цю ж саму ситуацію. Ось, от вони ж паралельно однакові.
Да, да,
Я ж не підговарювала, бачите.
Хтось приходить на нашу територію і каже, коротше, я тут тобі повимикаю світло, виключу воду, да?
да. Угу. Дітям твоїм, да.
Пошкоджу все, в тебе нічого немає.
Даже бульдозером, вибачте, переб'ю, бульдозером казав його слова за жену ночі, тебе з дітьми знесу.
Дітей налякаю.
Я кажу, ти теробороні, ти захищаєш, а ти хочеш дітей захищати.
Ну давайте це...
Тобто він там ніхто, практично чужа людина.
Ніхто, люди, да.
Ну, все, оце ж таке.
Та блін,
Ще одне питання.
Так і росіяни на нас, на нашу територію, да,
а давайте не валить кучу все.
Ні, тут уже наболівше.
отак. Така сама історія.
Зараз, підождіть. А що я хотіла?
Ну, я вам скажу, це громадський порядок порушений, адмін.
То есть, ні, це частна, це більш глубже, не громадський.
173 ПВ.
Я хочу тобі.
Ну, ж чоловік хоче забрати дом. Будинок в тому
Я ночами не сплю.
Та
Я лягла спати.
форматі, як вона власна.
перестаньте ви, Боже, ну що ж ви за українці?
Та все на вашій стороні.
Та то що треба щось зробити, ну що його нить?
То треба ж зробитися все.
Хотіли трошки.
Бачите, народ стане на своє місце і все буде добре.
Да.
Люди як встануть до влади, тоді буде щось, а так нічого не буде.
Ну так ми ж, давайте до нас приєднуйтесь.
Власниками.
Будь ласка.
Там жінок будіть теж в себе.
Я буду перва в рядах буду.
Давайте.
Ось, я піднімаю руку, навіть дві піднімаю, я буду перва. І діти підуть за мною.
Фейсбук є сторінка, зможете ось це відео хай собі.
Ні, Фейсбука поки не, я тоді зроблю. Я поки не...
Ось ми ж бачите, прямі ефіри ведемо, щоб більше людей побачило зразу, щоб вже.
Хорошо, хорошо. Будь ласка, добре.
Ви розумієте,
Кажуть, ви не п'ятеро прийшли, а вже пробудилося 45, а потім 145, а потім 545.
ми вам що показуємо? Що окрім вас більше ніхто. Вам хочеться, щоб вони щось зробили, а ми вам показуємо, що окрім нас ніхто.
Ми, да, ми маємо все зробити.
Ніхто не зробить, звісно.
Більше ніхто, окрім нас.
І ці відео дуже велику силу мають. Бачите, розмножили, як людина не знає, да, як.
Я і так казала, кажу, якщо треба, я буду перва в перших рядах після війни. Я не боюся цього слова, перва буду. За
Та ми вже зараз
Так, ну підождіть, підождіть,
цю
ось.
підождіть.
несправедливість, що вона є.
Я читаю якусь статтю, пишу. Дрібне хуліганство.
Да.
12 година, да?
Дрібне хуліганство, тобто нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян.
Та ні.
Да.
Що пише суддя?
Угу.
Да.
Ну, будь ласка.
Та я ж знаю.
Ну, не, ви можете помовчати?
Це воно не касається.
Це емоції, да.
Я ж не можу нічого сказати. Значить, що пише суддя? Він не бачить громадян. Вона ж фізична особа, мабуть. Понятно? Що її спокій життєвий можна порушувати. І ще раз читаю, тут написано. Та інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян.
Да, зараз буду виходити.
От пише суддя. Хто ж суддя?
Люди дивляться.
Не знаю такого.
Зачитайте. Хто суддя?
А що він пише, що нерухоме майно в цивільному судочинстві?
Ну, за будинок пише, що не його будинок, все він каже, нерухоме в процесі розподілу, чи як, да.
Ну, хай йдуть до суду. Так, дивіться, згідно протоколу про адмінправопорушення пише, значить, ну, суддя пише, ображав грубими нецензурними словами, погрожував їй фізичною розправою, вимкнув подачу світла до будинку, чим чинив хуліганські дії, так, ну, типа з протоколу.
Хай йде
Такі дії його були кваліфіковані за статтею 173.
На переконання суду вказана кваліфікація, чуєте, що є помилковою, оскільки відсутня об'єктивна сторона вказаного адміністративного правопорушення та така ознака об'єктивної сторони, як громадське місце. Понятно? Громадянина не помічає. Оскільки подія відбулась на території домоволодіння громадянина, не є. І за місцем мешкання така-то адреса написана.
Я перепрошую.
В межах даного провадження суд зазначає, що діяння, які становлять провину Тарасенко, не містять об'єктивної сторони, що свідчить про відсутність його дії складу адміністративного правопорушення. Чуєте, українці? Європейський суд навіть приводять. Не буду читати, що тут вони трактують.
Угу. То їх шаблони.
Пишуть, що рішення Європейський суд там хтось проти Росії, значить, у випадку, коли викладена в протоколі фабула адміністративного правопорушення не відображає всіх істотних ознак складу правопорушення, суд не має
Угу.
Не можу говорити.
права самостійно редагувати і а також не може відшукати докази на користь обвинувачення, оскільки це становитиме порушення права на захист, особа не може належним чином підготуватися до захисту та припинити рівності сторін процесу.
Да.
В такому випадку справа про адміністративне правопорушення має бути закрита у зв'язку з відсутністю складу правопорушення. Понімаєте, що невідверто це роблять всі? Навіть дітей не хочуть захистити, жінку не можуть захистити, от ж він і каже. І ще європейське, значить, хтось проти Об'єднаного Королівства. Європейський суд з прав людини зазначив, що компетентні органи завжди повинні докладати серйозних зусиль для з'ясування обставин справи і не повинні керуватись необдуманими, необґрунтованими висновками для розслідування. Ну, знущаються над вами просто. У справі там проти Іспанії.
<laughs> Причому Іспанії.
Значить, про принцип презумпції невинуватості вимагає серед іншого, щоб виконуючи своїх обов'язків судді не почали там коротше. <clears throat> Так.
Як ми тут самі королеви, да?
Ну, коротше, далі статті пише провадження в справі, що про притягнення до адміністративної відповідальності закрити, ну і за відсутності в його діях адміністративного правопорушення. От ви коли кажете до суду, хто сказав, що до суду йти? Вони напишуть, що в його діях немає ніякого складу кримінального.
І мене, вибачте, звинуватять, кожну людину так. Той не винуватий, що винуватий, це правда.
Да, да. Так.
То, що підробний герб.
Да. Ні, а це просто злодії захопили з підробленим гербом і з підробленими грошима.
Да?
І крутять, як хочуть.
Як циган сонцем. Але ж ми не жертви.
Ми ж не жертви, ми ж не можемо.
Це пустимо по групах Богуслава, хай дивляться,
Це ще дітей, дивіться, щоб діти оце думали, що вони не
Я можу дам
що робиться.
захищені. Та не треба мені.
ксерокопію геть чи.
Нате, я зрозуміла все.
Що як діти наскільки не захищені.
Так, а це що? Це інше якесь рішення?
Ні судом, ні поліції.
Ще це одне і те, що це копія просто,
Це я.
Що ці структури в нас на території роблять?
да? Так? Нате.
А чому слідчі не можуть перекваліфікувати? Йому суд сказав, не та стаття, по якій кваліфікують.
Та ти чуєш, та я ж прочитала. Та громадського порядку та громадян. Вона що, не громадянка?
Так, громадянка.
Просто ви чуєте, що це откровенна ложь. Відверта брехня. Це хуцпа називається. Це просто так дивиться тобі в очі. От зараз ми ж три рази вже побачили. Він дивиться тобі в очі і говорить, що попало, просто откровенну ложь. Про те, що він лікар, і що він може кваліфікувати, і що він знає, що в мене брат хворий, понімаєш? Всі справки типу навели. Да, у мене брат хворий, що?
Я перепрошую, можна?
Далі що? Що, читати Конституцію закон не можна, чи що?
А, да.
Скажіть, будь ласка, оце Ольга сьогодні отримала письмо, прокоментуйте самі, коли воно йшло, як воно дійшло.
Ми прийшли по державних, а він на особисті.
Оце суд, коли воно йшло? 11 числа тільки прийшло. Я була вчора, отримала кошти, нема нічого.
Та не буду я нічого коментувати, це не важливо.
Ну, ви зрозуміли.
Ну, 11.04 там стоїть.
І все, одна печатка, одна печатка. Ні в Київ, ні в Кагарлик, нікуди не йшло письмо.
Ну, все, ладно.
Я ж теж розумію.
Так. Ну що, 12.